Російські десантники воюють в Україні. Доказів прямого військового втручання з кожним днем лише більшає. Поки міністр оборони Суміжної Федерації нагороджує Псковську дивізію повітряно-десантних військ за захоплення Криму, військовослужбовці-строковики із Псковської дивізії вбивають на сході України людей. Власне, аматері тих таки псковських десантників зненацька почали отримувати цинкові посилки з рештками власних дітей. Але насправді це ті, кому пощастило отримати хоч якісь останки. Більшу частину неживих окупантів окупанти живі ховають просто у траншеях у безіменних могилах.
76-та Псковська дивізія повітряно-десантних військ – гордість російської армії. Але чомусь документи її військовослужбовців опинилися на українській території. Знайшли їх у російській БМД, яку знешкодили в Луганській області. Десантура втекла.
Екіпажам вдалося звідти покинути ці машини і зникнути.
Тиждень родичі військовослужбовців не можуть з ними зв'язатися. Керівництво дивізії їм повідомило, що хлопці загинули на навчаннях.
Може, він у полоні, або просто вони кинули БМД. Нічого ж не відомо.
Віктор, ні, там всі загинули. Ми в частину телефонували, все підтвердили.
Востаннє зниклі десантники заходили на свої сторінки в соцмережі 16 серпня. Вже тиждень спецслужби Росії видаляють з мережі всі згадки про диверсантів, що воювали в Україні. Щоправда, встигають не завжди. На сторінках десантників 76-ї дивізії в соцмережі постійно з'являються повідомлення від їхніх друзів на кшталт «Пам'ятаємо, любимо, сумуємо». Скандал загрожує вийти за межі дивізії. Щоб придушити його, у Псков приїхав особисто міністр оборони Росії Сергій Шойгу. Він алегорично пояснив десантникам, вбиваючи українців, вони захищають національні інтереси Росії.
По умению. Недавно проведенные учения наглядно показали, что Россия может рассчитывать на вас в решении ответственных задач по защите национальных интересов.
Шойгу вручає десантній дивізії орден Суворова, нагороджують за так зване повернення Криму. Указ Путіна виданий 18 серпня, через день після зникнення десантників в Україні. Скільки російських військовослужбовців-строковиків воюють зараз в Україні, достеменно невідомо, кажуть у РНБО.
У нас немає точних даних, тому що Генеральний штаб Російської Федерації поки що нам не доповідає про те, скільки частин вони до нас доправили.
Українські військовики з зони АТО розповідають, час наркоманів та кримінальних елементів у рядах бойовиків закінчився. Зараз проти них професіонали.
Це професійні військові, які не мають при собі документів, ніяких паперів, ніяких знаків отличия бойових, тобто шевронів. Да?
У цей час 8 десантників із Пскова лежать у важкому стані в лікарні Луганська.
These are rebels injured in the just half a mile inside the Russian border and have come with the assistance.
Про це повідомляє журналістка Анастасія Станко.
Arrived in several buses, fighters are questioned by the Russian FSB security service.
За її даними, 30 російських військовослужбовців уже відправили в Ростов. Це ті самі вояки, на яких робив ставку свого часу рупор Путіна Володимир Жириновський.
Most of the men and women are wearing military fatigues, and some of them have.
Надо, чтобы русские вошли на Украину. И я бы это приветствовал. Я уже даже определил, эту задачу можно поставить.
Псковской дивизии ВДВ. Эти ребята бы сейчас бы заняли все ключевые посты.
Поки що ключові пости десантники Псковської дивізії займають на кладовищах. Їх, людей без документів, ховають просто в траншеях. Замість імені та прізвища у загиблих лише порядковий номер. Костянтин Павлов, Світлана Фечун, Олена Мацюцька, СПЕЦКОР 2+2.